Доброго дня. Отже, у нас третє останнє відео по темі Україна в боротьбі за збереження державної незалежності. І сьогодні розглянемо два останніх пункти: це Денікінський режим в Україні і відновлення радянської влади в Україні. Значить, закінчили ми на тому, що розглянули, які політичні сили і політичні армії і армії були на території України з 19 по 20 роки. Пропоную згадати. Отже, це армія УНР, Українська Народна Республіка, яку під керівництвом директорії, яку очолював Симон Петлюра. Ця політична сила претендувала на національну українську державу, незалежну державу в кордонах, в етнічних кордонах України. На заході, на території Галичини була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. На цю ж територію претендувала і новостворена Польща, на територію Галичини і Волині, тобто на всю Західну Україну. Крім того, по всій території Східної України діяли отамани, місцеві отамани, з якими ми сьогодні також ще зустрінемося. Найвідомими це були Григор'єв і Нестор Махно. От на цій території діяв Нестор Махно. Ну і ще хочу звернути увагу на війська Півдня Росії. Ось він, військовий уряд Півдня Росії. Ця політична сила складалася з офіцерів колишньої царської армії і хотіла відновити Росію в межах імперії до 1917 року. Отже, на весну 19-го року склалася наступна ситуація. Денікін планував, зібрав сили тут на Кубані і на Дону. Ось він Дон, ось вона річка Кубань, і планував іти на Москву, захоплювати владу, вибивши більшовиків. Але в цей же самий час більшовики крок за кроком окуповують, як ми знаємо, окуповують Україну, і тому плани Денікін дещо змінив і повернув на Україну, на територію України для того, щоб вибити звідси більшовиків. В цей же самий час Війська Української Народної Республіки разом з армією, Українською Галицькою армією, зібравши сили, також планують вибити більшовиків і ідуть, ось ви бачите, ідуть на Київ. І практично в один більшовики розуміють, що їм не вдасться протистояти двом силам, і денікінцям, і армії УНР, і відходять, залишають Київ, і одночасно в один день у Києві зустрічається білогвардійська армія Денікіна і армія Української Народної Республіки разом з Українською Галицькою армією. І тут сталася дивна подія, яка війшла в історію під назвою Київська катастрофа. Справа в тому, що зайнявши Київ, армія УНР разом з Українською Галицькою армією поступилася Києвом практично без бою, відійшла від Києва. Чому так сталося? Тому що основне завдання, яке дав Симон Петлюра своїм бійцям, це звільнити Київ від більшовиків. А по білогвардійцям у командирів Української Галицької армії, ну, не було ніяких інструкцій, і вони, ну, вважали, що вони, в принципі, виконали свою функцію, вибили більшовиків, а що робити з білогвардійцями, ну, інструкцій ніяких не було. І таким чином, зайнявши Київ, білогвардійці фактично окупували всю територію Східної України і встановлюють тут тепер свій більш денікінський білогвардійський режим. В чому він заключався? Ну, по-перше, влітку 19-го року було захоплено територію України, і вся територія України була поділена на три губернії: Київська, Харківська і Новоросійська губернія. Київська – це правобережна Україна, Харківська – лівобережна Україна, Новоросійська губернія – це південь України. Денікінці не визнавали Українську Народну Республіку. Владу в цих губерніях очолювали губернатори з необмеженими повноваженнями. Щодо політики денікінського режиму, проголошувалося відновлення єдиної і неподільної Росії, Тобто не про яку автономію України і тим більше незалежність України мова не йшла. Не розглядав Денікін якусь самостійність цієї території. Також відновлювалась вільна торгівля, яка була заборонена при більшовиках під час політики воєнного комунізму. Відновлювалась приватна власність, в основному це поміщицька приватна власність, тобто всі землі поверталися поміщикам. Скасовувався восьмигодинний робочий день, заводи та фабрики також поверталися колишнім власникам, і тепер, значить, восьмигодинний робочий день також скасовувався. Ішов процес зросійщення або русифікації і проводився так званий білий терор. Що це білий терор? Пошук тих, хто не погоджується з політикою більшовиків, і фактично просто фізичне знищення цих людей. Так, далі потрібно сказати, що більшовики не планували назавжди залишати територію України. Відійшовши сюди на північ, вони зібрали сили і потихеньку починають тепер уже витісняти денікінців, ну, спочатку з території сучасної Росії, а потім потихеньку і займають лівобережну Україну, центральну Україну. І потрібно сказати, що в видавлюванні білогвардійців більшовикам допомогли місцеві оці отамани. Особливо відзначився тут отаман Нестор Махно, який знаходився в тилу білогвардійців і чинив тут, ну, фактично партизанську війну. Тобто вийшло так, що більшовики наступають з півночі, а на півдні в тилу тут чинять опір білогвардійцям війська Нестора Махна. Ось дивимося, значить, як просувався, потихеньку просувалась Червона армія, більшовицька Червона армія. І вже більшовики дійшли фактично до материкової частини України, а білогвардійці були змушені відійти в Крим. І тут уже ми бачимо, що назва їхня змінюється — Російська армія барона Врангеля, тому що чому змінилась, ну, фактично змінився командувач після оцього провалу походу на Москву. Генерал Денікін відсторонився від командування, і командуванням залишками Білогвардійців зайнявся барон Врангель. Базувалися вони тут ось в Криму. Армія ж УНР, опинившись в такій складній ситуації, <clears throat> пішла походом на правобережну Україну, шукаючи підтримки серед місцевого населення. Ось на цій карті зображена фіолетова така пунктирна стрічка. Ну, тобто так, намагалися виграти час. Ну і, відповідно, зайнявши всю територію України, більшовики відновлюють, да, ось тут Нестор Махно, ми бачимо, так його зображають, потрібно його візуально знати. У вас в підручнику таке фото, ну, часто ще зустрічається ось таке фото. Це Нестор Махно. Так, більшовики відновили, зайнявши територію України, політику воєнного комунізму. Нагадаю, що вона передбачала. Це загальна трудова повинність, тобто всі повинні десь працювати, щось робити. Це націоналізація підприємств, тобто ті підприємства, які Денікін передав колишнім власникам, тепер більшовики знову націоналізують, забирають у власність держави. Впроваджується карткова система знову. І забороняється приватна торгівля. Тільки держава могла торгувати. Ну і найбільш вразлива частина політики воєнного комунізму – це продовольча розкладка на селі. Тобто селяни повинні були свій хліб передавати державі, передавати більшовикам. Далі у нас Варшавська угода. Залишки армії УНР пішли на чолі з Симоном Петлюрою, пішли на перемовини з Польщею для того, щоб Польща, поляки допомогли вигнати більшовиків. Як колись перед цим Грушевський, да, з Українською Центральною Радою просив допомоги у країн Троїстого Союзу, так тепер Петлюра просить допомоги у Польщі. Що передбачала ця Варшавська угода? Польща визнає право Української Народної Республіки на незалежність. Кордон між Україною і Польщею проходить по річці Збруч. Ну, якщо так по карті говорить, то західна територія України переходить до Польщі. Ну, фактично, Симон Петлюра передав Західну Україну в обмін на допомогу від поляків у вигнанні більшовиків. Оголошувалася спільна валюта, спільні військові дії проти більшовиків, про це вже сказали. Збройні сили підпорядковуються польському командуванню, і українське населення повинно б утримувати польську армію, яка знаходиться на території України. І розпочинається радянсько-польська війна. На цій карті і зображені перебіг подій цієї радянсько-польської війни. Отже, починає наступ об'єднана українсько-польська армія, і просуваються вони, ось дивимося, просуваються вони до Києва. Зайняли Київ, більшовики відходили, відходили, Київ зайняли, але на лівобережній України більшовики зібралися силами і тепер уже перетинають Дніпро, займають Київ і гонять поляків, виганяють з правобережної України і навіть далі йдуть і займають територію Західної України і, подивіться уважно, доходять аж до Варшави. Аж до Варшави. Варшаву не вдалося їм захопити, поляки навіть просили там про перемир'я. Більшовики відмовили, але тепер уже поляки знову починають наступати. Ну і чим закінчилася війна? Війна закінчилась Ризьким мирним договором. Що це за Ризький договір? Поляки зрадили українців і домовилися з більшовиками про те, що чого нам воювати, давайте Україну поділимо. Ну, якщо дуже просто так сказати. Ну, в принципі, так і відбулося. І територія України була поділена. Західна частина, Галичина і Волинь відійшли до Польщі, а вся східна Україна була окупована більшовиками. Остання проблема більшовиків на території України – це були білогвардійці на чолі з бароном Врангелем, які в Криму, які зосереджувалися в Криму. Зібравши сили, точніше, барон Врангель вчинив такий останній свій похід, вийшовши з Криму, окупував частину південної України, але більшовики Його зупинили, більш того, витіснили з Криму. Частина з них евакуювалася, але більша частина була розгромлена. Це остання така була сила, яка могла чинити опір більшовикам. Після цього вся територія України була вже окупована. Залишки армії Української Народної Республіки на чолі з Петлюрою пішли по території правобережної України, шукаючи підтримку серед місцевого населення. Ось тут знову на цій карті показано. Це був другий зимовий похід. Відбувся він в кінці осені 21-го року. Закінчився остання битва цього походу біля міста Базар на Житомирщині. І тепер уже вся Україна у нас стає більшовицькою. Все.